Маленькі кроки, великі зміни, або як повернути свій темп життя, полагодити себе і почати отримувати задоволення від того, що ти так любиш. Техніка, що відновлює через прості кроки. Ти ще такого ніде не бачила. Я Наталя, ви на каналі Про тебе, тож зараз буде невеличкий мозковий штурм. Беріть щось солоденьке, чайочок і поїхали! Вигорання – це складний психологічний і фізіологічний стан, який виникає внаслідок постійного стресу, виснаження всіх ресурсів організму або такого відчуття безнадійності, ніби нічого більше не зміниться і нічого не стане краще. Часто це відчуття пов'язане з стосунками, роботою, хобі. Ми втрачаємо бажання робити те, що приносило нам дуже багато задоволення. Починаємо уникати соціальних зв'язків і якихось самих простих задач, наприклад, щось по рутині, бо навіть такі задачі вимагають дуже багато ресурсів, яких немає. Також вигорання е, може проявлятися в цинічному ставленні до своєї роботи, ніби вона не цінна, вона не якісна, вона не така, яка повинна бути. Може з'явитися відчуття, що ти більше просто не здатна виконувати ту роботу, яку виконувала, ніби ти зламалася, і все. Найчастіше вигорання стаються через перфекціонізм, емоційну роботу, втрату контролю або відсутність балансу в житті. Тобто, якщо я буду витрачати дев'яносто відсотків свого часу на якусь сферу життя, то я вже йду на зустріч до вигорання. Для профілактики цього стану найкраще намагатися тримати баланс між усіма сферами. Тобто, це не означає, що ти повинна кожен день робити щось потрохи, щоб відчувати себе краще. Ні, це може бути цього тижня я сімдесят відсотків віддала роботі, тридцять відсотків друзям, собі, своїм хобі. На наступний тиждень я тридцять відсотків віддала роботі, а сімдесят відсотків на друзів, хобі і все, що мені потрібно, те, чого мені не вистачало минулого тижня. Сьогодні я розкажу про дві техніки. Одну ви вже точно десь бачили, але це саме на профілактику вигорання. А друга – це така, яку я не зустрічала в соцмережах, і вона мені дуже сильно допомогла в свій час. І перша – це якщо ви відчуваєте, що ваш баланс з всіх сфер життя дуже хиткий, то вам допоможе колесо балансу. Ось так воно виглядає. Ви замальовуєте кожен сектор за відчуттями. Тобто, якщо я розумію, що моя увага на хобі, мої захоплення просідає, то я зафарбую на три рисочки. Якщо я відчуваю, що особистий розвиток в мене прям дуже класно зараз росте, і я направляю всі сили туди, то я замалюю розвиток себе на десять поділок. Можете під цим колесом собі написати пару запитань і чесно відповісти. Ніхто перевіряти вас не буде, те, що ви думаєте, це те, що ви думаєте, і це нікого не стосується. Перше, це яка сфера потребує уваги найбільше. Що потрібно зробити, щоб підняти значення цієї сфери? І зразу наступне питання, що я можу зробити прямо зараз.
Або найближчим часом. Коли ви бачите, що ваші сфери більш-менш на одному рівні, але все одно чогось такого не вистачає, ви можете в себе запитати, що потрібно зробити, щоб всі сфери були приблизно на одному рівні і мені було комфортно. Можливо, просто рівень, який у вас є, і він десь приблизно однаковий, він вам не комфортний через те, що ви прикладаєте забагато зусиль для того, щоб відчувати себе хорошо, або замало, і ви відчуваєте, що у вас більше енергії є, ви можете потратити свої сили на ще щось і розвинути, і піти далі, далі того круга, який вже утворився. Якщо ж ви знаходитесь в кризі вигорання, то наступна техніка вам точно має допомогти. Але я маю попередити, що вона не така проста, як те саме колесо балансу, і вона потребує прикладення зусиль, але мінімальних, тому вона й дієва. Яке красиве світло сьогодні, яке сьогодні красиво. <laughs> Так, все, знімаємо. Це поведінкова активація, техніка, яка направлена на те, щоб відновити свій темп життя за допомогою якихось маленьких кроків. Ця техніка сформована на основі співвідношення мотивації і дії. Чомусь ми помилково вважаємо, що мотивація з'являється ні звідки, що ми просто лежимо і в нас з'являється бажання щось зробити, щось поміняти в своєму житті. Але це не так. Насправді мотивація з'являється внаслідок якихось маленьких дій. Наприклад, піти почистити зуби зранку, вмитися – це теж може бути дія, яка призведе до того, що у вас з'явиться мотивація робити щось далі. Дуже багато креативних людей надихаються роботами інших. Але для того, щоб вони їх побачили, їм потрібно піти на виставку у театр, купити книгу, прочитати її. Тож всі дії маленькі, такі, які нам здавалися абсолютно неважливими, вони дійсно нам дають якийсь результат і мотивацію діяти далі. Зазвичай ми спершу щось робимо, бачимо результат або успіх і понімаємо, що да, ми цього досягли. Це як маленька похвала для нашого мозку, щоб рухатись далі, тому воно точно спрацює. Прошу взяти папірець або відкрити нотатки і почати працювати прямо зараз. Перше, що ми будемо робити, це визначати наші важливі активності. Напишіть заняття, які щиро приносять вам задоволення. Це не повинно бути щось важке, навпаки, дуже легеньке. Наприклад, погуляти з собакою, подивитися, як собаки бігають на дворі, е, можливо, прогулятись п'ять хвилин, десять хвилин на самоті, малювання п'ять-десять хвилин, ранковий ритуал з кавою, перескладання якихось речей, планування наступного дня, все, що вам дійсно подобається. Це може бути абсолютно різні речі, ми всі різні люди і в кожного свої уподобання. Але це повинні бути речі, які точно не будуть шкодити вашому здоров'ю. У мене, наприклад, це ранковий ритуал з кавою або таки організація простору. Тобто я можу зранку щось перескладати, поскладати, і мені вже стає легше, бо, по-перше, в мене порядок, в мене щось складається в голові разом з тим, що я перескладаю. І я бачу, що я зробила щось, я бачу цей результат ось прямо навколо мене, У мене появляється мотивація щось робити далі. У мене ще є такий улюблений моментик – це перескладання моїх книг. Я не знаю, чого мені це так подобається, але я люблю погортати, подивитись, понюхати, поскладати по-новому, і мені просто від цього стає набагато легше, я хочу далі щось почати знову таке робити. Наступним етапом буде структурування дня. Спробуйте розпланувати свій наступний день, обираючи одну активність тих, що ви виписали. Ну, типу, те, що точно принесе задоволення, і ти поймеш, що да, я це зробила, мені трошки стало легше, можна до чогось там важчого перейти і вписати свої просто задачі, які потрібно виконати за день. Але дуже важливо, ви не повинні перенагружувати свій день. Не треба брати пару активностей разом, щоб вам точно стало краще. Це тільки гірше зробить. Точно так не треба робити. Я часто раніше брала, складала план, що я буду робити на день, кидала туди кучу всяких активностей, потім просипалася, дивилась на цей план і понімала, боже, краще б я не вставала. От і так не треба робити. Просто, ну, напишіть щось одне класне і всі свої далі задачі, може там робота, може там якесь прибирання, я не знаю, може вам треба сходити на пошту або ще щось. І просто одну маленьку таку приємну річ. Далі ми перейшли до створення балансу. Спробуйте кожного дня виконувати якусь активність з вашого списку, але постійно їх міняти. Тобто цей тиждень я буду робити то-то-то, наступний тиждень я буду робити то-то-то. Це ми робимо для того, щоб побачити, яка активність дійсно приносить задоволення, і після того нам хочеться працювати, а яка активність нас призупиняє. І тут ми переходимо до наступного кроку – це аналіз досягнення і самопочуття. Кожного разу після того, як ви щось робите, занотовуйте собі, як ця активність підняла бажання вас рухатись далі, або як навпаки вона заставила вас призупинитися для того, щоб знати, чи вона корисна, чи вона треба вам, чи її просто треба відкинути і забути. Якщо щось надто важке, то його можна або спростити, там, забрати трохи часу на виконання, або просто викинути. Якщо ж навпаки ви отримуєте дуже багато задоволення від цього, то вам варто повторити цю активність через деякий час. Якщо ви бачите, що у вас піднімається активність не після якоїсь діяльності, а просто внаслідок якихось подій, вам варто також це запам'ятати і потім спробувати згадати, що я таке зробила, що мені так сильно допомогло і я захотіла рухатись далі. Записати це собі, запам'ятати і попробувати знову виконати. Техніка, якщо чесно, не дуже проста, і не очікуйте, що вона вам допоможе прямо завтра, післязавтра, через три дня, кожного по-різному. У мене ця техніка почала працювати з таким поступовим темпом, і я дуже довго чекала результату, бо ну, мені взагалі не заходило себе <laughs> змушувати щось робити зранку, коли я можу просто полежати, подивитись Тік ток. Але коли я все-таки почала це робити, я побачила, що від цього є якийсь результат, і я побачила, що протягом дня я роблю набагато більше, ніж робила раніше. В мене є набагато більше Якихось досягнень, і я хочу далі в такому ж темпі рухатись, я себе почала не то що змушувати, я просто почала кайфувати від цього процесу. Я випила кави, все класно, пішла працювати. Якщо я бачу, що посеред дня в мене ця мотивація падає, я собі взяла книжечки, пуп-пуп-пуп, переставляла, і все, мені хорошо вже. Якщо я побачила, що в мене там падає настрій, або я відчуваю себе знесилено повністю організм, я можу позаніматися йогою або покататись на ролі спеціальному для цього, щоб розімняти всі свої м'язи. І я просто кайфую від цього, бо я бачу, що я щось зробила, в мене є від цього результат, і я допомогла своєму тілу розжатися і відпочити. Ця техніка непроста, треба прикласти зусиль, щоб почати щось робити, але воно того варте, як на мене. Я ще часто стикаюсь з такою проблемою, як режим сну. Я просипаюся дуже пізно, або дуже рано, або лягаю дуже пізно, або дуже рано лягаю. Я можу лягти і в пів шостого вечора, і в пів п'ятого ранку. Це прям реально проблема. І коли я просипаюся вже за обід, тобто в час, в два часа дня, я постійно себе гризу тим, що все, день не вдався, вже нічого робити й не треба, ти проспала весь ранок, що тобі робити, лежи і валяйся, типу день просто йде в мусорку. Але коли я почала застосовувати цю техніку, то навіть такий день почав бути набагато активнішим. Я почала робити набагато більше. Навіть сьогодні такий день. Я сьогодні проснулася в пів другого дня. Я себе почала гризти, що я проспала весь ранок, почала себе гризти, що я нічого не зробила і що вже сенсу щось робити немає, бо півдня пройшло. Але я взяла себе в руки, пішла, випила кави, пішла прогулялася, вернулася, взяла, зайнялась спортом, туди-сюди. Ну, понятно, воно вже виглядає дуже активно, але по факту мені навіть піти випити ту каву, поснідати і піти прогулятись було дуже важко налаштуватися. От прям реально дуже важко. Я себе змусила це зробити. Але що зараз, після всіх цих активностей, я записую відео, я знаю, що я ще його змонтую, я ще собі придумала то, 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 я сьогодні зроблю, і я буду вдячна собі за те, що я взяла себе в руки і почала щось робити. І цей день виявився немарним. Почни з маленького кроку сьогодні. Навіть п'ять хвилин для себе вже мають значення. Кожна твоя дія наближає тебе до твого темпу, енергії, задоволення від того, що ти робиш. Просто почни, і рух буде твоїм союзником. Тепер це не буде здаватись настільки страшно. Надіюсь, вам сподобалась тема сьогоднішнього відео і техніки, про які я розказала, будуть вам корисними. Ділись в коментарях своїми враженнями, став лайк, підписуйся і не забувай, цей канал про тебе.